Обережність і увага! В умовах, коли рашисти продовжують атакувати енергетичну систему України, вінничан просять зменшити користування ліфтами у висотках. Відключення електроенергії призводить до зупинки підіймачів. Менш ніж за місяць до диспетчерів «Вінницяміськліфту» звернулось більше двохсот тридцяти вінничан.
Як діяти у разі зупинки ліфта через перепад електроенергії? Не панікуйте, зберігайте спокій, не натискайте всі кнопки поспіль, не стрибайте в ліфті, не намагайтесь відкрити двері кабіни. Знайдіть кнопку виклику диспетчера і натисніть на неї. Якщо диспетчер не відповідає, спробуйте зателефонувати по мобільному телефону в службу, яка займається обслуговуванням ліфта, Де Ес Ен Ес, цілодобову варту за номером п'ятнадцять шістдесят або друзям, знайомим, щоб ті викликали допомогу. Якщо у вас немає з собою телефону або відсутній зв'язок, покличте на допомогу та попросіть, щоб люди викликали відповідну службу. Якщо в очікуванні рятувальників вам стало спекотно, розстібніть або зніміть верхній одяг. Якщо ви маєте воду, пийте її невеликими ковтками. Як тільки приїдуть рятувальники, чітко виконуйте всі їхні вказівки. У рідкісних випадках ліфт може стрімко падати вниз. Якщо таке сталося, швидко натисніть кнопку «Стоп». Сядьте, притулившись до кабіни, упираючись руками в підлогу. Таке положення допоможе зафіксувати тіло, знизивши ризик отримання серйозних травм. Кнопка «Стоп» активізує гальма ліфта, що не дасть йому впасти в шахту. Дотримання цих рекомендацій дозволить без ризику для життя дочекатись допомоги рятувальників. Але якщо є така можливість, варто надати перевагу підйому сходами.